Жінка 35 років, домогосподарка, звернулася зі скаргами на висипання на шкірі рук, досить сильний свербіж. Хворіє близько 5 років. За цей час неодноразово зверталась за допомогою, застосовувалися різноманітні засоби, і топічні глюкокортикостероїди, і інгібітори кальциневрину, застосовувалася також і системна терапія. Проте, зі слів пацієнтки, ремісія так і не наступала. Патологічний шкірний процес обмежений шкірою кистей та пальців. На еритематозному фоні розташовуються дрібні папули та везикули, наявні також тріщини та кірки, помірно виражений набряк. Через те, що, незважаючи на все проведене лікування, ремісії так і не було досягнуто, мною було запідозрено алергічний контактний дерматит. Як відомо, золотим стандартом діагностики алергічного контактного дерматиту є власне патч-тестування. Це є аплікація декількох гаптенів на шкіру спини на 48 годин, після чого пластир знімається і ми спостерігаємо за ділянкою, на якій було апліковано пластир протягом цілого тижня. Мною було відібрано 10 гаптенів, які я аплікувала на шкіру даної пацієнтки. Після зняття пластиря ми бачимо досить виражену реакцію сьомого гаптена, а на другий день основної оцінки реакція практично посилилася вдвічі. Сьомий гаптен – це метилізотіазолін, один із найсильніших контактних алергенів. У 2016 році його вважають причиною епідемії алергічного контактного дерматиту, а з 2015 року Європейський комітет заборонив використання метилізотіазоліну у всіх нових продуктах. Метилізотіазолін може вражати будь-яку ділянку шкіри. Як можна його уникнути? На даному слайді ви можете побачити варіанти позначень його у різноманітних продуктах. Це і косметичні засоби для обличчя, промислові та побутові засоби, фармацевтичні засоби і навіть електродні гелі для ЕКГ. Також існує сайт, називається він SkinSafe, де ви можете побачити продукти, які не містять метилізотіазоліну. Алергічний контактний дерматит – це реакція гіперчутливості четвертого типу, яка виникає через 48-72 години після контакту з алергеном. Що відбувається? Механізм включає активацію CD4 Т-лімфоцитів, які розпізнають антиген на поверхні шкіри та вивільняють прозапальні цитокіни. Отже, пам'ятаємо про характерні ознаки. Контактний алерген може існувати з пацієнтом довший час і ніяк себе не проявляти. Люди, які мають ураження шкіри у вигляді ксерозу чи атопічного дерматиту, мають більшу схильність до алергічного контактного дерматиту.
І навіть контакт з мінімальною кількістю контактних алергенів може призвести до появи запалення. Передача алергену через дотик пальців може призвести до дерматиту повік чи дерматиту ділянки шкіри статевих органів. Пам'ятаємо, що якщо ділянка, яка найчастіше контактує з алергеном, не уражена, алергічний контактний дерматит є сумнівний. Так що ж ми робили з нашою пацієнткою? Ми шукали метилізотіазолін. Ми перепровірили усі косметичні засоби, які використовувала вона. Перепровірили усю побутову хімію і таки знайшли контактний алерген у дитячому шампуні, яким вона мила голову своїй дитині. І подивіться результат за 10 днів, коли ми забрали контактний алерген. Враховуючи, що кожна п'ята людина має контактну алергію, патч-тестування має бути в практиці у кожного лікаря-дерматолога.